Владислав, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні матч закінчився з результатом 1-1. Обидві команди показали дуже гарну гру. Було приємно спостерігати. Скажи, будь ласка, пару слів по грі.
Та що, гра пройшла таких на високих темпах, всі досвідчені, ніхто не хотів поступатись один одному. Такий рахунок вийшов. Але ж хочеться завжди перемагати, тому будемо додавати, щоб виграти наступний матч.
Як ти вважаєш, рахунок по грі чи міг сьогодні хтось здобути перемогу?
Ну, як, да, рахунок по грі, але ж я ж повторюсь, як кожен гравець, кожна команда хоче перемагати, тому хотілося б виграти. Але рахунок по грі.
Скажи мені ще, будь ласка, кого б ти виділив на звання MVP матчу?
Ну, я б виділив всю команду.
<laughs>
Ну, дуже складно сказати, когось виділити. Всі старались, всі намагалися показати свої найкращі якості, тому так складно виявити когось на полі. Це вже треба там зрителям обирати, хто був кращий.
Добре.
Зі сторони воно видно найкраще.
Дякую. Гарних вам ігор надалі. Гарного дня.
Дякую, дякую.